Після питань про синці Білий дім оголосив про хворобу Трампа. Що про це відомо у нашому сюжеті? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Дональд Трамп страждає від хронічного захворювання вен, про що Білий дім повідомив у четвер після кількох днів обговорень та чуток, викликаних фотографіями з синцями на руці президента. Після нещодавнього набряку ніг Трамп пройшов усебічне обстеження, зокрема судинну діагностику, повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. За словами Левіт, синці на руці Трампа відповідають травмі тканин унаслідок частого рукостискання, а також уживанню аспірину, який, за її словами, є частиною стандартного кардіосудинного профілактичного режиму. Трамп, якому 79 років, регулярно звертає увагу на своє міцне здоров'я і раніше заявляв, що є найздоровішим президентом в історії. Нещодавно виявлене в президента захворювання вен називається хронічна венозна недостатність. Воно виникає, коли вени на ногах не справляються з перекачуванням крові до серця, через що вона застосується у нижніх кінцівках, спричиняючи набряки. Вени та клапани виштовхують кров угору з ноги у напряму до серця, пояснила докторка Меріл Логан, доцентка кафедри судинної хірургії Техаського університету в Остіні. Кров, що прямує від ніг до серця, рухається проти сили тяжіння, і це ускладнює процес. Хронічна венозна недостатність – це коли вени та клапани не працюють належним чином, і кров починає рухатися назад, униз по ногах, сказала вона. Левіт заявила, що немає жодних ознак тромбозу глибоких вен або артеріального захворювання, а усі результати обстеження були у межах норми. Згідно з приміткою лікаря Білого дому Шона Барбабелли, оприлюдненою для журналістів, діагностований стан є доброякісним і поширеним, особливо серед людей віком понад 70 років. Додаткові обстеження не виявили жодних ознак серцевої недостатності, порушення функцій нирок чи системного захворювання, зазначив Барбабелла у примітці, яка підтвердила інформацію, озвучену Левіт під час попереднього брифінгу. У цілому, за словами лікаря, Трамп має відмінний стан здоров'я. Фотографи зафіксували, що в Трампа були помітно набряклі ноги під час фіналу клубного чемпіонату світу з футболу ФІФА, який проходив 13 липня у Нью-Джерсі. Наступні фото зроблені раніше цього тижня під час зустрічі з прем'єр-міністром Салманом бін Хамад Аль-Халіфою в Білому домі, продемонстрували синці на руках президента. Синець на руці Трампа вже фіксували раніше, під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном у лютому. Набряки ніг та синці викликали хвилю онлайн-обговорень і чуток про те, що президент, можливо, має захворювання, яке не було публічно озвучене. Після щорічного медичного огляду у квітні Барбабелла написав, що Трамп демонструє когнітивне та фізичне здоров'я.
Коли Трамп складав присягу на другий термін у січні, йому було 78 років і 7 місяців. Таким чином він став найстаршим президентом США, який коли-небудь заступав на свою посаду.